Всіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні хотіла показати вам гарні варієгантні свої рослинки. Почнемо ми з барвінка, ось такого варієгантного, з крупним листям, дуже гарно. Перший раз в мене заквітнув, дуже гарний кущик, подивіться. Наступний це очіток триколор. Ось такий він гарний зараз. Так, по камінчику в мене спускається. Поруч з ним два, навіть чи три плющі. Один точно знаю, що це мраморний, бачите, він такий гарний. А ці з варігантністю, також дуже гарні. Два чи три в мене. І ось так вони йдуть по камінчикам. Поруч з плющиком в мене є бересклет. В цьому році він як ніяк гарно дуже нарос, тому що я його підстригла, бачите, дуже гарний. Це бересклет Форчуна Гаїті з білою варігантністю, дуже гарненький. А ось тут заховався в мене очіточок такий Мідельдорфа. Дуже гарний, з жовтою варігантністю. Дуже гарний. Ще також поруч ще один в мене тут є плющик. І на задньому фоні дуже гарно квітнуть зараз флокси. Ще маленький, але вже видно різницю між Гаїті. Це бересклет Silver Queen. В нього більш гостріше листочка і більш білого, ніж зеленого, бачите? Так, малесенький. Тут в мене є мармуровий такий барбарис, але зараз він зелений, бачите, але дуже гарно. Новий приріст, зелений такий листочок, зелений з салатним, дуже гарно. І гномик облізший. <laughs> Ще я хотіла показати, яка в мене є жимолость. Назви її не знаю. Це не арлекін, але подивіться, яке в нього рожеве листячко з варігантністю, бачите? Ось так, дуже гарне. Я думала, що варігантність ця пройде, але ні, вона присутня, бачите? Дуже гарний кущик.
Це в мене голдбар ще гарний, бачите? Тут в мене хосточки варігантні вже також гарні. І ось така яка з блакитним. І ще одна, наче схожі, але всі різні. Хочу показати вам будлею з жовтою варігантністю. Дуже гарно. Як зрозуміла я, то будлеї, на жаль, верхня частина чаще за всього не зимує, тому потім обрізаємо і ось такі гарні нарости ми маємо. Це будлея. Хотіла показати ще космополітан, це міскантус. Ось таким гарним листям. Це не фаляріс, це міскантус космополітан. А це в мене Вейгела Splendid, але поки що, бачите, в неї немає тої варігантності, яка вона повинна бути, але потім вона трошки проявиться, бо ще дуже молоді листячка. Це в мене гортензія Шикоку Флеш. Нарешті вже листячко проявилося. Я дуже довго думала, купляти її чи ні. І ось я купила, бачите, задоволена, дуже гарно. Тут багато також, ось бачите, Мідельдорфа начебто, інший очіток дуже гарний. Поруч багато плющів, вони просто, просто сногсшибательні. А це такий бересклет Арлекін Голд з жовтою варігантністю. Це вейгелка в мене All Summer Monet. Дуже гарно. А там флоксики. Ще іберіс чи арабіс, завжди плутаю з варігантністю, він же відквітнув, вже просто наростає. Ще в мене є ось така єліопсіс, як він називається, варігантним листям, дуже гарний, жовтим квітне. Ось так. Живучки з варігантністю. І ще одна. Мабуть, це буде все діточки, бачите, отак ось вона розмножується.
До речі, хотіла порівняти. Ось наче вони однакові, але повністю всі різні. Тут витягнутий такий листочок, бачите, з варігантністю. Тут більш круглий і з рваним таким листочком. І ще одна біла з зеленим, також дуже гарна. Навіть колір відрізняється квітуванням. Дуже гарний ірис з варігантністю жовтою. Поряд ось такий бересклет, також з жовтою варігантністю. І тут ще варігантні квіточки. Тут заховався седум. Дуже гарний з варігантністю арабіс. Квітне білими квіточками. Дуже гарненький. Ще тім'янчик. Теж, бачите, з білою тепер варігантністю. Тим'ян дуже гарно виглядає. Чого в мене немає, це троянд, мабуть, варігантністю. Якщо є, обов'язково колись придбаю. І ще є в мене ось така рослинка. Це чи смолка, чи, мабуть, смолка. Це варігантна, дуже гарна. Навіть починає вже квітнути. Тож, якщо вам сподобалось моє відео про варігантні рослинки, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. Мирного неба вам!